Вітаю всіх на каналі, де ми у своїх відеоматеріалах розбираємо складні історичні теми і намагаємося їх пояснити для вас простою мовою. Тема сьогоднішнього відеоматеріалу – Гайдамаччина, Коліївщина. Отож, поїхали. Війни, що безупинно точилися протягом другої половини XVII століття, спустошили правобережжя. Проте королівська влада Речі Посполитої не бажала втрачати родючі землі, сподіваючись завдяки їм відродити колишню велич держави. Польський уряд при цьому усіляко заохочував переселенців, звільняючи їх на певний час від податків і панщини. Утім, терміни пільг швидко збігали, і основою господарського життя знову ставала фільваркова панщина система з примусовою працею та кріпацтвом. Фільварок, пригадаємо, з німецької це хутір, а у Польщі це панський маєток, багатогалузеве господарство. За панщиною у фільварках використовувалася праця кріпаків. Після Івана Мазепи правобережжя України було ізольованим від Гетьманщини політикою Росії та Польщі. Тож польські магнати розширювали свої володіння і намагалися взяти владу над життям країни. Становище ускладнювалося ще й тим, що після ліквідації козацтва в краї не було сили, здатної очолити боротьбу українців за поновлення прав і вольностей. Тобто протистояти полякам було нікому, шляхта і знать були полонізована. Полонізація, тобто процес насаджування польської мови та культури населенню, що належить до іншої етнокультури з метою асиміляції. А православні єпархії силоміць перетворювалися на уніатські, тобто греко-католицькі. Так, на українських землях утворилася нова греко-католицька або уніатська церква після Берестейської унії. У таких складних умовах на правобережжі, а частково й лівобережжі, набула розмаху Гайдамаччина, центром якої стало степове Запорожжя. Гайдамаччина – це великий соціальний національно-визвольний рух на правобережжі у XVIII столітті. Слово «гайдамака» взагалі тюркського походження і перекладається як «гнати, нападати», але є ще інше значення – волоцюга або грабіжник. Від початку XVIII століття й надалі поляки називали так селян-утікачів, які ховалися глибоко в лісах і час від часу виходили грабувати шляхетські маєтки.
Які ж були причини гайдамацького руху? Ну, звісно, відновлення влади польської шляхти, посилення польського гніту, ополячення українців, заборони щодо української мови, звичаїв, культури, утиск православної віри, насадження католицизму та уніатства. І найпершим, наймасовішим гайдамацьким повстанням було повстання вибух 1734 року. Повсталі захопили Вінницю, потім інші міста – Жванець, Кременець, Броди. Польські та російські війська разом розгромили повсталих. Відбулося перше жорстоке придушення гайдамацького повстання. Зараз на екрані ви можете бачити територію, яку охопило перше повстання, очолюване Верланом, 1734-35 роки. Далі наступним спалахом гайдамацького руху був вибух у 1750 році. Численні загони гайдамаків діяли вже на Поділлі, Галичині, Підляшші і навіть на території Білорусі. Зазнаючи невдач, повстанці відходили на територію Запорожжя, у степи ліси Лівобережжя або до Молдови. Проте це повстання теж зазнало поразки, але воно настільки вже було масовим і лави гайдамаків весь час поповнювалися, що остаточно придушити гайдамаччину в даний період поляки так і не змогли. А далі ми з вами вже розглядаємо наступний етап Гайдамаччини, який війде в історію під назвою Коліївщина. Коліївщина від слів кіл, колоти, виступ гайдамаків, який почнеться у 1768 році. Основною силою, рушійною силою Коліївщини стане селянство. Отож, спалахнуло нове повстання, яке перевершило за силою і розмахом всі попередні і нагадало польським можновладцям про буремні роки національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Тобто почалася Коліївщина. Це народне антишляхетське повстання. Народ повстав, тому що втомився жити під чотирикратним гнітом, а саме політичним, економічним, національним та релігійним. На початку 1768 року між Річчю Посполитою і Російською імперією було укладено трактат про зрівняння православних і протестантів у політичних правах із католиками.
Проте цей трактат залишився на папері, бо проголосити рівність значно легше, ніж потім втілювати цей закон у життя. І саме релігійний фактор використав царський уряд для того, щоб підбурити селян і козаків для виступу проти Речі Посполитої. Навесні 1768 року на Правобережжі почалася підготовка до Великого повстання. У Холодному Яру біля Чигирина зібралося кілька сотень осіб, з яких почалося формування повстанського війська. За козацьким звичаєм гайдамаки обрали собі полковника. Ним став Максим Залізняк. Похід гайдамацьких загонів почався у травні того ж року. Порівняно із попередніми виступами, рух мав ширшу соціальну базу і вищий рівень організації. Невдовзі повстанці визволили з-під польської влади такі міста, як Черкаси, ви можете бачити це місто на екрані, місто Сміла, а також декілька невеличких міст, містечок та сіл. Так, ви можете теж бачити на карті рух, яким просувалися гайдамаки. Їхні лави невпинно зростали за рахунок покозачення селян і містян. На визволеній території скасовувалися усі панські повинності. Скрізь запроваджувалося козацьке самоврядування. З тогочасних джерел відомо, що Максим Залізняк навіть мав намір оголосити визволені землі Гетьманщиною, де жителі відбуватимуть саме лише козацьку службу. Максим Залізняк постійно звертався до мешканців правобережжя з універсалами, у яких йшлося про проєкт відновлення Гетьманщини і знищення станів, і усі б мали стати козаками. Проте значною перешкодою на шляху подальшого просування повстанців була Умань. Теж ви можете зараз бачити це місто на екрані. На той час Умань – це була справжня фортеця з добре озброєною залогою. Охорону Умані очолив її власник граф Потоцький. Один із полковників, очолений сотником Іваном Гонтою, перейшов на бік повстанців. Зараз ви його бачите на екрані. Здобуття Умані повстанцями завершилося страшною різаниною. Так, на жаль, в Умані полягла величезна кількість людей. Жертвами стали тисячі євреїв, поляків та уніатів. Рада, що відбулася в таборі повстанців, проголосила Залізняка гетьманом, а Гонту полковником.
При цьому розмах повстання налякав польський уряд, і він звернувся по допомогу до російських військ, які прибули на правобережжя. Імператриця Катерина II в таємній інструкції командувачеві російських військ наказала допомогти війську польського короля у придушенні повстання. 26 червня 1768 року Максима Залізняка і Івана Гонту схопили. Коліївщина завершилася поразкою. Основними причинами поразки цього наймасовішого повстання виділяють: повстанці все ж не мали чіткої програми дій і належної організації. Повстання було стихійним, розрізненим у своїх діях, локальний характер повстання, відсутність політичного досвіду повстанців і, врешті-решт, повстання вдалося дуже жорстоко придушити за допомогою Російської імперії і особисто Катерини II. Страта Максима Залізняка і Івана Гонти. Про це буде створено нове відео. Подивіться, будь ласка, обов'язково на каналі. У своїй творчості Тарас Шевченко теж звертається до цього історичного періоду. Поема «Гайдамаки» – це революційно-романтична, історико-героїчна поема, перший український історичний роман у віршах. Отож, закликаємо вас вивчати минуле, вивчати історію свого народу і читати, звісно, Великого Кобзаря. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Підіть, сини, погуляйте, пошукайте долі.